Короче, дивилася відео і зараз, ну, тільки прокинулася. Тільки що відео попалося, як люди рятуються. Ну, коротше, там, де це Херсонська область, все позаливало. І просто люди з тваринами на руках, просто, ну, з тваринами на руках. Ну, там собаку несе дівчинка, ну, сусідську. Ну, все позатоплювали просто всі будинки. Ну, їх питають, а ну, ви будете кудись евакуюватися? І вони такі кажуть, ні, ми з рідного нікуди не поїдемо. Це капець. Ну, я не знаю, я просто... Мені настільки жалко, ну, мені настільки жалко цих людей простих, от, ну, от що вони таке зробили, що йому таке горе настало. Ну, вообще, мені, ну, так каже, дуже боляче, ну, за наш народ український, за наші люди, що вони прості, ну, я не знаю, вони там не шикують, ніколи не шикували. І так взяти просто і простий народ, ну, там люди жили, ну, за що, ну, там курортів якось, знаєте, заробляли. Зараз там, я не знаю, і зараз ще й підтопи, ну, ця вода, це все. Війна, війна. Ну, коротше, це, ну, це боляче дивитися дуже сильно. Ти нічого не можеш з цим зробити. Якась безвихідь якась просто. Ну, я просто не знаю, як назвати тих людей, що, ну, це не люди, звісно, тих существ, які це роблять. Ну, чесно, дуже боляче за людей. Дуже боляче, дуже, дуже сильно.
Так, ну що, йду я зараз переключаємось на водіння. Мені треба, коротше, до Славіка на Лівобережку поїду. Це другий інструктор. От. Ну і так, щось. Коротше, що в мене нового? Я не знаю, що вам розповісти, ніяких таких новин нема. Ну, дещо є, але поки нічого не скажу, не скажу. Потім самі побачите. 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 Ну, коротше, Ось так, ось так. Нема в мене настрою. Блін, що, знаєте, коли так все погано, коли вдома ще тебе виводять на ізнанку, тебе, твою душу намагаються, знаєте. Побачимо, як буде, тому що якось так все місяць було добре, а зараз мені якось так не дуже добре, тому що, говорю, є такі обставини сімейні, можна сказати, що коротше, живу своїм життям, що сказати. Живу своїм життям, тому що інакше ніяк. Якщо ти будеш жити думкою іншої людини, нічого не добре не буде. Тому що нервова система, вона мені важливіша моя, ніж думка інших людей. Я не буду просідати там перед людиною, яка не є мені авторитет. Абсолютно не буду. Так, ну що, всім привіт. Зараз я, коротше, була на водінні сьогодні з інструктором, з другим, Славіком. Але, мабуть, я вже з ним не буду працювати. Скажу чому. Дивіться, в мене два інструктори є. Один з автошколи, а інший в мене інструктор з... Знайшла в Обяві, на OLX. Я його знайшла, і, виходить, вже ми десь 6 уроків з ним працюємо, і ми все по одному кружку, все по одному кружку їздимо. Тобто там на Лівобережній один район, ми тако їздимо, їздимо по цьому, по одному кругу, по одному кругу. От. І я відчула, що він економить паливо, перше. Друге, він переживає за свою машину, друге. А третє, він нервовий. Четверте, він не впевнений в собі як професіонал, тобто він не може вчасно, він, наприклад, зупинитися. Ну, наприклад, я їду, я щось не те роблю, він може не бути достатньо уважним, скажімо так. Четверте, він на мене перекидує, типу, в мене щось не так. Тобто, <laughs> тому, тобто, такі нюанси, тобто, я якби зараз помітила, і ще останнє, я не пам'ятаю, я вже збилася з рахунку, що він замість мене, це взагалі мене дуже відштовхує від інструктора. Для мене це табу, коли інструктор замість мене починає нажимати педалі.
Мені це не подобається, він допрацьовував щепленням. Коли я рушала, він щеплення нажимав. Мені це вкрай не подобається. Просто, ну, мені це реально, для мене це все. Коли замість мене допрацьовують. Тобто, чи він, я не знаю, як там воно технічно працює, тобто він боявся, що машина ще буде дирчати, там якось, ну, знаєте, щеплення, щоб не спалило, щось, я не знаю. Ну, це, знаєте, такий нюанс, тобто, що він боїться за свою машину, що він економить на паливі, ми тако по кругу, по кругу. Потім ми їдемо, там була така аварійна ситуація склалася, тому що я говорю, ми виїжджаємо на перехрестя, і там, виходить, ну, декілька доріг йде, там наліво, направо, прямо, коротше. Я повертаю, типу, мені наліво, але там ще якісь дороги йдуть. Ну, я його питаю, куди ми зараз їдемо, куди? І якраз виїжджає машина інша. О, тобто, і він такий, а я маю пропустити ці машини? І, виходить, він такий, їдь, їдь, я їду. І звідси виїжджає машина, коротше. Там дві жінки сиділи. Коротше, мало не втюхались ці дві машини, коротше. Ну, якось він, ну, він такий, ой, ти що, типу, дорогу не запам'ятовуєш? Я говорю, та не пам'ятаю, ну, я не пам'ятаю, в мене дезорієнтація. Тобто він думав, що я пам'ятаю, як їхати, а я не пам'ятаю, і, ну, коротше, знаєте, така ситуація є. І дратування в нього є, ну, такий, ну, мені скучно просто по району, і він такий, ну, тобі ще рано треба, тобі ще, ну, що мені ще рано виїжджати, от, мені рано виїжджати десь в місто, ми виїдемо в місто і все. Насправді він в собі просто, ну, я відчуваю, що він в собі не впевнений, що він впорається. Якщо буде якась стресова ситуація на дорозі, я впевнена, що він в собі не впевнений, що він не зможе вчасно відреагувати на дорожню обстановку, ситуацію. Тобто він не впевнений в цьому. Тобто він хоче мене вивезти тільки коли я вже буду супер-пупер професіоналом. З іншим інструктором, з яким я працюю від автошколи, у мене таких взагалі проблем немає на сьогоднішній день. Тобто ми з ним їздили, він нічого не нажимає, він мені дуже подобається, що він не нажимає ці передачі, педалі, передачі, нічого не робить, не трогає. Він нічого не робить, він ручник не трогає. Я все сама роблю. І я сама стартую, я сама, ну, його ноги на місці. Ось.
І мені це в ньому подобається, що він не допрацьовує замість мене, що я це сама роблю. І ми коли їдемо, я відчуваю його внутрішній спокій. Тобто я з ним можу там, він мені якби дає спочатку самого першого заняття право на помилку. Він мені дозволяє помилятися, так? Він знає, що на помилках вчаться. Тобто, якщо я десь затупила, він спокійно реагує. У нього настільки спокій просто виточений, що ну, це взагалі, це просто, я вічно дивуюся, наскільки людина терпляча, наскільки він спокійний внутрішньо. Тобто він сидить собі, він впевнений, він, ну, там, він реагує, він дуже реагує, він швидко реагує, він все бачить. У нього немає цього нервозності цієї зсередини. Тобто з ним дуже спокійно я себе відчуваю поряд, тому я з кожним уроком мої, ну, вже останній раз я взагалі їздила супер. От, і, тобто, в мене з ним немає проблем, тобто я легко себе почуваю за кермом, впевнено, мені з ним дуже комфортно було працювати. Ну, і є, я ще не закінчила автошколу. Ось, тому дуже важливо, щоб людина була внутрішньо спокійна, ось, тому що якщо людина негативна, там, якось негативно реагує на стрес, там, якось, знаєте, там, ну, тобто, мені це не дуже подобається, якщо чесно. Мені некомфортно працювати, тому що я і так в стресовій ситуації знаходжусь, так, це на дорозі, що людина отако сидить весь, я не знаю, ну, нервовий якийсь, неспокійний всередині. Хоч людина мовчить, але все одно транслює якусь таку, знаєте, дратування. Ну, тобто мені це не подобається. Ну, це не зі мною цей метод. Реально навчання це не зі мною. Тому, якби, такі нюанси, як економія на паливі, те, що ми по кругу, те, що він не впевнений в собі, він боїться зі мною виїхати, тому що він мені не довіряє, він собі не довіряє, <laughs> ось, хоча він цьому не признається, що він як професіонал зможе відреагувати. Тому що я говорю, я їздила на Петрівку, через Північний міст я їхала на Академмістечко з інструктором, і не було зовсім ніяких до мене зауважень. І плюс він не допрацьовував ні з чим, він нічого не, ну, взагалі він ні до чого не торкався під час руху. Ось. Він говорив там, поправляв мене, поправляв, ну, в плані там, зараз ми будемо з'їжджати туди, там, могла там, наприклад, що могла?
Ну, інколи він, це єдине, що мені не подобається, що він перехоплював, словами перехоплював. Тобто я подумала, а він вже сказав, тобто і таке, ніби, виходить, ніби він мені підказує, що потрібно так включити поворотник, там, зараз передачі. Я тільки це збираюся зробити, він це говорить, виходить, і так воно зі сторони, ніби я туплю. Ось так, от такі моменти були. А так технічно їхати можу, тобто все добре. Ну, ось так, ну, якось. Ну, і по ПДР якось не було ніяких таких моментів, що а чомусь з цим на мене якось інструктором, я не знаю, чи це, чи той не доучує мені, чи це якийсь неадекватний, я не знаю, чесно. Ну, по відчуттям мені реально комфортніше від автошколи з людиною, та, яка спокійна, врівноважена і не економить на паливі, не яка дозволяє мені помилятися. Були моменти, коли я з третьої чи з другої, з третьої, здається, чи з другої, коротше, намагалася рушити. Тобто трошки було дратування, але воно таке, знаєте, не фон. А коли людина фонове, от фон, от людина сидить і фоново від неї йде агресія якась така, ну, мені взагалі здалося, що він може бути там навіть у відносинах такий, типа, такий тиранчик. Ну, я не хоч, ну, я там не буду, звісно, там якось це все вникати, це його життя, але, ну, якось так. Ось. Ось такі моменти, ось такі моменти.